Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Російський Орськ опинився під атакою дронів, пишуть телеграм-канали. Місто розташоване за 1400 кілометрів від України. Серед дня там лунали сирени, оповіщення через загрозу дронової атаки. У мережі публікують кадри пожежі, ймовірно, на території Орськ Нафтооргсінтез, НПЗ, одного з найбільших нафтопереробних заводів Росії. 3 жовтня він уже був під атакою. І дуже важливо повторювати, тому що не секрет, що Росія відновлює. Взагалі, таку статистику дали Foreign Affairs, знову ж таки, підкреслюю, це була статистика Foreign Affairs. Ми зараз ще про цю статтю детальніше поговоримо. Джек Вотлінг, який зазначає, лондонський британський аналітик, про те, що близько 90% аж можуть не досягати цілей БПЛА. Не знаю, звідки в нього така статистика, звідки такі дані. Ну, ми розуміємо, що ворог задіює власні системи ППО, РЕП. Зараз вони вкрали українську ідею про те, щоб розгортати фактично власні мобільні групи, тобто за рахунок резервістів для того, щоб підвищити ефективність роботи власної ППО, але разом з тим, щось ця цифра, мені здається, аж занадто завищеною. Звичайно, певний відсоток ворог збиває, тут немає жодних сумнівів. Певний відсоток він іде з метою виснаження російських систем ППО, так і має бути. Але долітає і долітає по певних об'єктах не один раз. Це правильно, адже ворог відновлює, а він витрачає кошти, тому що це так виглядає. Простій, підприємства НПЗ втратили кошти, після цього відновлюють, вкладають кошти і знову удар. Знову давай по новій, вкладайся, відновлюй, витрачай кошти і так далі, а потім ще прилетить. Тому це правильна стратегія. Крім того, українські дрони вдарили по нафтовому терміналу знову ж таки у Феодосії, в окупованому Криму та об'єктах росіян на Донеччині. Сили оборони України у ніч на 11 листопада дронами вдарили по нафтовому терміналу у Феодосії та складу російських окупантів на Донеччині. Удари українські оборонці здійснили у межах зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора. Було уражено АТ «Морський нефтяной термінал», розташований у Феодосії в тимчасово окупованому Криму. Він є важливим вузлом постачання паливно-мастильних матеріалів морським шляхом на Кримський півострів та тимчасово окуповані території півдня України. Зафіксовано влучання у резервуари на території об'єкту. Ступінь завданих збитків уточнюється.
Це що стосується наших ударів. Ворог уже протягом 2-3 днів активно атакує Одесу та Одещину. Безпосередньо. Дрони літають на наднизькій висоті, це видно в мережі. Місцеві мешканці викладають з Одеси, як летять дрони, і дрони-розвідники, і дрони ударні. Напередодні під ударом був населений пункт Рені. Крім того, дрон залетів на територію Румунії, він там і впав, це підтверджують румуни, але вони не стали навіть піднімати власну авіацію, пославшись на погодні умови. Тому румунські літаки, літаки румунських ВПС не літали. Знаєте, це мені нагадує ситуацію, як було з Польщею. Пам'ятаєте, коли в вересні Польща була атакована російськими дронами типу Гербера, польська влада сказала, зокрема польський оборонно-безпековий блок, та вони не становили такої загрози, і нібито вони ледь не наперед знали, що там не було бойової частини. Ну і от зараз так само. Хоча це, по суті, такі інциденти, це є проявом агресії Росії по відношенню до країн НАТО та Європейського Союзу. Інакше це декларувати просто та оцінювати неможливо. Ну, погодьтеся. Тому ворог активізувався по наших енергооб'єктах також на Одещині, ймовірно, по промислових підприємствах, підприємствах портової інфраструктури. Агресор прагне знижити наш економічний потенціал, так само інфраструктурний, завдати максимальних збитків. Ось це те, що відбувається. Крім того, треба констатувати, що Збройні сили України відступили біля 5 населених пунктів у Запорізькій області. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. А ще дещо пізніше головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що ворог захопив 3 населених пункти в Запорізькій області, користуючись погодніми умовами, низькою видимістю та туманом, коли не могли настільки ефективно працювати наші дрони і десь не помітили пересування ворога. Таким чином, в цих селах на території Запорізької області противнику, на жаль, вдалося закріпитися. А отже, загрози для нашої логістики в районі Гуляйполя Запорізької області суттєво зросли. Після цього ми бачимо, що Росія активізувалася так само і на Новопавлівському напрямку. На цьому напрямку у противника за минулі кілька місяців фіксувалося просування.
І зараз ворог намагається розтягнути нашу лінію оборони вздовж фронта, наступаючи не тільки на Покровському напрямку, в районі Покровська та Мирнограда, а намагаючись поширити наступальні дії на Новопавлівському, фактично на Запорізьку область і на Дніпропетровщину. Ось таким чином діє на сьогоднішній день противник. Загрози для нас зростають. Наші сили оборони працюють на те, щоб зупиняти наступальний потенціал агресора і не давати розвинути темп. Але ворог все ще, ну, я думаю, що вони до кінця року прагнуть захопити якомога більше територій, а далі, можливо, якщо і позиція Трампа буде достатньо суттєвою, різкішою, категоричнішою по відношенню до Росії, ніж вона є зараз, і за умови, що буде тиск відповідний, можливо виходити на перемовини щодо припинення вогню. Можливо, нас певною мірою чекає і поновлення стамбульського перемовного треку, тому що туди поїхав секретар РНБО Рустем Умєров. А в Росії вже зробили заяви там, ну, на рівні тимчасового повіреного Росії в Туреччині про те, що Росія готова до відновлення стамбульського треку перемовин. Наскільки це щиро і правдиво, не знаю, але, можливо, це одна із причин поїздки секретаря РНБО, крім гуманітарних аспектів обміну полонених, намагання знайти точки дотику та відновити перемовини. Ну а відновлювати певний перемовний процес з огляду на ситуацію це потрібно. Ми маємо тиснути на ворога з метою, аби Росія була готова припинити бойові дії і піти на припинення вогню. А тим часом те, що повідомляють Сили оборони Півдня, на Запоріжжі, на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках декілька днів поспіль точаться інтенсивні бої. Ворог застосовує всі види наявного озброєння, щоб витіснити збройні сили з утримуваних позицій. За минулі декілька діб зафіксовано до сотні боєзіткнень. Тобто цей напрямок уже виходить на рівень з Покровським. Військові повідомили, що внаслідок активізації ворожих штурмових дій, численних спроб інфільтрації, посилення масованого вогневого впливу на наші позиції, фактичного знищення усіх укриттів та укріплень, з метою ж збереження життя особового складу, силам оборони довелося відійти біля населених пунктів Новоуспенівське, Нове, Охотниче, Новомиколаївка та Успенівка. Ворог намагається завести в ці населені пункти свої групи закріплення, але українські захисники протидіють їхнім спробам це зробити. Також за Яблукове, Рівнопілля та Солодке тривають жорстокі бої. Ворог на цьому напрямку хоче здійснити подібне, як він атакував на Добропільському виступі на Донеччині, і прориватися тут так само.
В той же час ситуація в Куп'янську складна, але ЗСУ вибивають ворога з північних районів міста. Про це зазначив начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Тобто, попри все, фактично, ну, наші сили продовжують діяти і витісняти ворога. Президент України Володимир Зеленський, який відвідав Херсон в річницю звільнення, відвідав дітей, які там перебувають, лікарню, провів нараду з військовим командуванням та керівниками 310-го окремого батальйону РЕП і сил безпілотних систем, присвячених безпековій та соціально-економічній ситуації в Херсоні та області. Основну увагу зосередили на зростанні кількості російських дронів під час атак, роботі об'єднаного центру РЕП та мобільних вогневих груп, збільшенні кількості систем радіоелектронної боротьби. Ну, дуже важливо, щоб фактично зараз почали працювати системи наші для прифронтових територій, для прикордонних міст, тому що туди долітають не тільки шахеди, гербери, молнії, інші типи, а там літають і FPV-дрони, і малі типи дронів, які атакують і тероризують місцевих мешканців. Для цивільного населення це великі загрози. Тому посилення безпеки тут – це важливо. Ну а Рустем Умєров, як я вже зазначав, поїхав обговорювати фактично питання обміну полонених, але в чому цікавість цього візиту? Хочу нагадати, що кілька тижнів тому міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан давав інтерв'ю, в якому зазначив, що можливості для дипломатичного врегулювання російсько-української війни зовсім не вичерпані, вони зберігаються. Більше того, він сказав про те, що те, що ми зараз спостерігаємо черговий виток ескалації, це нормально, адже, ну як нормально, це не нормально. Але от Фідан каже, в якому сенсі? Він каже, що це для того, що, ну, це виходячи із того, що кожна зі сторін хоче забезпечити для себе кращу та сильнішу позицію за столом перемовин. І тому, звичайно, що Україна максимально посилює діпстрайки. Після наради президента України з головнокомандувачем Збройних сил України було дано доручення. Президент сказав, що будемо бити по Росії щодня. Звичайно, хочеться підвищувати ефективність цих ударів, застосовувати більше засобів, робити їх більш руйнівними для ворога. Це очевидно і це зрозуміло.
І от, а Росія, по суті ж, нагнітає, ескалує ситуацію на фронті, намагається окупувати якомога більше території, хоче захопити всю Донецьку область. Ну і фактично і б'є по нашій інфраструктурі, б'є по нашому тилу, по енергетичних об'єктах. Ну, ви бачите, в яких умовах ми знаходимося, без світла подекуди, але ж не зламні. Це теж треба розуміти. Ну і от ескалація напередодні перемовин. І от Фідан буквально тільки зустрівся з Марко Рубіо, державним секретарем США, різні питання обговорювали. Я думаю, що точно торкнулися теми російської агресії проти України. Ну і тепер подивимося, тому що синхронно і російський представник, нехай він там третій клерк в посольстві, але просто так би заява не робилася про те, що вони готові. Тобто, можливо, відновиться певний перемовний процес, шанси на це зберігаються, тому що його відкидати і на 100%, скажімо так, гребувати перемовинами, звичайно, на українських умовах я би не став, це потрібно робити. Тому що, ну, така ситуація. Ми не можемо їх відкидати, але наполягати на власних умовах і просувати, звичайно, свій порядок денний. Цікава велика стаття з'явилася в Foreign Affairs, можливо, ви її бачили там витяги, але вона дуже велика. Я її прочитав, для вас проаналізував спеціально, тому що це ще раз привід для тих, хто не підписався на мій канал. Підпишіться, будь ласка, зробіть це. Джек Вотлінг, старший дослідник Лондонського королівського інституту об'єднаних служб РУСІ, у статті для Foreign Affairs зазначає: трагічна іронія останніх 9 місяців війни полягає в тому, що хоча міжнародні дискусії домінували навколо перспектив переговорів та припинення вогню, Росія посилила інтенсивність бойових дій на фронті, а також завдаючи ударів по містах України, Кремль прагне зламати хребет українського опору. Україна була відкрита до переговорів, але нездатність її партнерів чинити тиск на Росію дозволила Путіну зволікати, щоб спробувати змінити ситуацію на місцях. Він і далі це робить. Тобто в нас немає ще більш рішучої і сильної позиції Америки, яка, ну, по суті, все ще намагається балансувати. І в цьому є проблема. Як далі говорить Волтлінг, оскільки повномасштабне вторгнення Росії в Україні наближається до свого четвертого року, обидві сторони демонструють ознаки втому, але жодна не готова до миру. Незважаючи на місяці дипломатичних зусиль з боку США, Путін не запропонував жодних поступок щодо своїх максималістських вимог, згідно з якими Росія призупинить бойові дії лише за рахунок суверенітету України. А оскільки Україна є захисником, рішучість Росії продовжувати атаки не залишає Києву іншого вибору, окрім як продовжувати боротьбу. Росія бачить свою стратегічну мету підкорення України, яка розгортається лише у три фази, лише перша з яких передбачає реальні бойові дії. Москва прагне окупувати або знищити достатню кількість української території, щоб забезпечити економічну життєздатність того, що залишилося лише за її згоди. Російські планувальники оцінюють, що цього можна досягти, якщо Росія отримуватиме 4 області, які вона вже анексувала. Ну, вона не анексувала ще всі 4 області, це теж треба розуміти. От це труднощі перекладу і того, як подається. Та додасть Харківську, Миколаївську, Одеську, що фактично відріже Україну від Чорного моря. Ну, зрозуміло, далі на другому етапі, значить, потрібно буде, Кремль захоче припинити вогонь, використовуватиме економічні важелі тиску. На третьому Росія поглине Україну у свою орбіту, подібно до Білорусі. Однак Росії ще далеко до досягнення першого з цих етапів. Очевидно, тому що Миколаївщина та навіть вся Херсонщина ворогові не світить. Це треба розуміти. Російські військові сподіваються, що якщо їм вдасться виснажити Збройні сили України, їх територіальні здобутки на полі бою прискоряться. Ну, це правда, те, що Росія працює на те, щоб пробувати виснажувати наші сили. Росія перебуває в наступі 2 роки, і тиск на Україну зростатиме зі зменшенням щільності українських захисників. І автор підсумовує, ця зима буде вирішальною. Може бути вирішальною. Росія виробляє більше ракет, ніж будь-коли раніше. Тоді як пошкоджена енергомережа України не в змозі забезпечити електроенергією всю країну. Однак, якщо Україна зможе об'єднатися з Заходом, щоб чинити реальний тиск на економіку та енергетичну інфраструктуру Росії, припинення вогню може бути досяжним до кінця наступного року, тобто до кінця 2026-го, ще через рік. Ось такий період відмірює Вотлінг, не менше. Зміна розумінням Кремлем своїх перспектив вимагатиме постійного тиску та дисципліни. Особисті домовленості між лідерами не можуть цього досягти. Для Європи також риторична войовничість тепер має бути поєднана з чіткою політикою, якої дійсно не вистачає. Україна все ще має можливість виграти час для тиску на Росію, щоб досягти успіху. Але Україна не може чинити опір нескінченно, констатує аналітик. Ось такий аналіз. Що ви з цього приводу думаєте, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну а видання «Київ Пост» з посиланням на співрозмовників, обізнаних із внутрішніми обговореннями в ООН, повідомило, що адміністрація американського президента Трампа начебто виступила за те, щоб вилучити з резолюції ООН формулювання, які підтверджують територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію Криму і інших регіонів. Як зазначається, щорічна резолюція, яку Україна подає до Третього комітету Генасамблеї ООН під назвою «Ситуація з правами людини на тимчасово окупованих територіях України», а протягом багатьох років залишається дипломатичним інструментом. Тепер, за словами співрозмовників видання, Вашингтон начебто прагне вилучити формулювання щодо окупації Криму Росією та описи погіршення ситуації з правами людини на окупованих територіях. Це ще один приклад того, як Вашингтон відходить від ключових інтересів України у вирішальний момент дипломатії. Якщо ці формулювання приберуть, сигнал Москві буде однозначний. США більше не очолюють захист міжнародного порядку, сказав один із європейських дипломатів. Ну це взагалі не гадано і не бачено. Це означатиме, що дійсно США підігрують Росії і взагалі, я думаю, що моя така думка, що існують ознаки певної змови між Росією та США щодо тиску на Україну, щодо тиску на президента Зеленського, в тому числі, які використовуються через фактори, ну, скажімо, нашої внутрішньої ситуації, яка зараз відбувається, і скандалів, які будуть відбуватися. Це все не просто так збігається в часі, і простежується щось. І, вочевидь, США можуть зайняти найближчим часом ще й позицію тиску на Україну. Подивимося, як будуть розвиватися події.